Уцентріподій розпочинає роботу телеканал C-TV. Широкомасштабне російське вторгнення в Україну триває вже 742 дні. Російські війська вночі атакували Україну 5 ракетами С-300 та 42 ударними безпілотниками, повідомили в командуванні повітряних сил ЗСУ. Сили ППО знищили 38 шахедів у межах 8 областей. Декілька ударів припало на Суми. Один по об'єкту критичної інфраструктури, два по цивільних об'єктах, заявили в ОВА. Семеро людей поранені, серед них 10-річний хлопчик, пишуть в офісі Генпрокуратури. На Одещині внаслідок падіння уламків російських дронів пошкоджений черговий рекреаційний об'єкт. Газогін та житлові будинки, повідомив голова ОВА Олег Кіпер. Загиблих чи постраждалих, на щастя, немає. Керівник додав, що маневри дронів в житлових кварталах ускладнювали роботу силам ППО, але в регіоні збили 18 шахедів. Тим часом українська розвідка стверджує, що внаслідок знищення російського корабля «Сергій Котов» постраждало щонайменше 27 людей. Також на кораблі загинуло ще 7 членів екіпажу. Інформацію ще уточнюють. Тим часом, яка ситуація на передовій, слухаємо у зведенні Генштабу ЗСУ.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 6 атак противника в районах населених пунктів Верхньокам'янське та Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 2 атаки противника в районах населених пунктів Іванівське та Біла Гора Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили 23 атаки ворога в районах населених пунктів Бердичі, Тоненьке, Первомайське, Водяне, Невельське, Семенівка та Орлівка Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Новомихайлівки, Пречистівки та Красногорівки Донецької області, де російські окупанти 39 разів намагались прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку ворог здійснив 5 безуспішних атак в районах населених пунктів Гуляйполе, Малинівка та Роботине Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку, попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій.
Протягом минулої доби на цьому напрямку російські загарбники здійснили 3 безуспішні штурми позицій українських військ. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України вразили ворожий корабель проекту 22160 «Сергій Котов». Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по 11 районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по двох пунктах управління, одному району зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, одному складу боєприпасів, одному зенітно-ракетному комплексу «Бук-М1» та одному радіолокаційному комплексу розвідки і контролю стрільби «Зоопарк-1». Минулої доби загальні втрати ворога склали 1250 російських окупантів, 21 танк, 40 бойових броньованих машин, 50 артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 58 дронів оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, один корабель, 56 автомобілів та 12 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
І далі про озброєння. Самохідна артилерійська установка 2С1 «Гвоздика» нищить російських окупантів із відстані близько 15 кілометрів. Її основна функція – це знищення піхоти, артилерії ворога та опорних пунктів. Попри свій солідний вік, а на озброєння «Гвоздика» стала у 1971 році, ця артустановка досі ефективно працює. Цікаво, що в «Гвоздики» достатньо місця навіть для ночівлі розрахунку, який складається із 4 осіб. Більше про цю зброю дивимося у сюжеті Армії ТВ.
Сьогодні ми знаходимося на Донецькому напрямку в гостях у 53-ї окремої механізованої бригади, а саме в екіпажу САУ «Гвоздика». Хлопці зараз знаходяться на відтяжці після бойових, проводять легенький ремонт, вивірку, от перешивають батареї. Зараз ми поспілкуємося, як їм воюється на цій самохідці, в чому її особливості. З цікавого, під час випробувань як база для самохідки найкраще показала себе БМП-1. Але по ряду причин її встановили саме на МТЛБ.
От ви безпосередньо працюєте на яку відстань, по яких цілях?
Ну, цілі я вам сказати не можу. Відстань у нас є, виходить, що якщо на повному працюємо на 15 копійками, на зменшено 12 копійками, наша максимальна дальність.
15-12 кілометрів, так?
Ну так, да, щоб було, допустим, хорошо стріляти на 15, плюс там якась поправочка буває, там чуть більше, то щоб, виходить, не стріляти на всю, щоб ми мали щось там, якусь коректуру зробити, так, запас.
Угу. Запас. Всі нарікають, що велика небезпека складають FPV-дрони. Для вас це загроза чи вам загрожують більш великі БПЛА такі?
Ні, загроза, так, загроза, тому що вона броні майже ніякої такої немає. Вона якби, це ж не для ближнього бою, так скажемо.
Угу. Угу.
Загроза, так, загроза, полюється, якби на нас йде охота, ми там чи тікаємо, робимо якісь там споруди для того, щоб нас якби. Ну і по можливості стріляємо там, якщо побачимо, там їх дають команду, щоб вона стріляти, ну, збиваємо їх. Так, стрілецька.
Стрілецькою зброєю, так? Перший постріл з гармати – це такий зазвичай пристрільний.
Так.
Бувають такі випадкові влучання, тобто, що ви з першого, да?
Першого снаряду буває, так. Так. Було таке, що було, що стріляли по мінометному розчоту, а там сепари, так скажемо, ховались там в 20 метрів гараж.
Ага.
Ціль була в мінометку, попали прямо в гараж, уничтожили зразу їх там. Ну, так якби, ну, случаї різні бувають.
Трошки Бог чуть-чуть довів, так?
Ну, напевно, так.
Наскільки я знаю, ця самохідка, вона може долати і водні перешкоди там десь до 1,5 метра. Чи траплялось вам, чи долали ви,
Ні, вона якби предназначена для того, але в даний момент вона ніколи не попливе хіба.
мочили її, чи ні? <laughs> Я зрозумів.
Так. Вона пошкоджена, є багато осколків, пробиття, там, ну, по-різному це ж, ну, війна, воно, ну, не без того. І вона, щоб її підготовити, вона може, ну і треба підготовлювати, це дуже треба багато часу, так скажемо, потратити. А зараз під час війни це якби трошки.
Корпус самоходки має класичну схему. В передній частині це управління і силовий блок, а задня і середня – це саме бойова частина. Якщо на позиціях не обладнані спеціальні бліндажі, хлопці на бойових весь час живуть саме в бойовому відділенні гармати. От подивіться зараз на цей простір, уявіть, що для когось на 10 днів або більше це стає домом. Хлопці тут живуть і воюють.
Треба залазити там, що там.
Ось бачите. От для наших воїнів це стає домом.
Можете перезуватися, так прямо не треба.
Я молодший сержант, навідник гармати. Барабан підняття, опускання ствола. Тобто ставиш прицел вище, ніже і підіймаєш ствол, і от це барабан поворота башні.
Угу.
Їм смотриш, ищеш бусоль, наводишся на бусоль по дирекційному куту, панорама там повертається. Це прицел прямої наводки, їм, слава Богу, ще не користувалися.
Де спите? От четверо чоловік, екіпаж. Тут я не бачу так, що прям четверо чоловік могло розміститися.
Ну, кожен якомога ближче, якщо я навідник, то мені к бою ближче сюди, я от тут сплю, там спить заряджаючий.
Ага. Так.
А командир гармати, звісно, сам, у нього віддільна кімната.
А, віп-ложе.
<laughs> Там так точно.
<laughs> Зрозумів.
Він дрихне там.
Ну, я вам так скажу, місця однозначно більше, ніж в танку, але я би не сказав, що тут прям є де розгулятися. Тут то все щільненько так.
Три чоловіка нормально, зате тепліше.
Так, так.
Зробили собі такі ящички, бо миші, все кругом якби. Тут збираємо продукти свої, якби. Ховаю від мишей, поробили такі ящички. Тут у нас ще один ящичок. Там мівіна, макарони всякі такі.
Що можна на швидку руч приготувати?
Бистро, бистро, да. Так. Тут ще в нас називаємо його холодильник. Він не холодильник, тут якби інше, але тут у нас горілки, там, чайники, консервація, всяке таке там. Бо нема де що там ховати.
Ще докучають вам миші, чи вже?
В даний момент їх немає, вони пропали місяць-два назад. А так, да, ти спиш, миші на тобі сплять і так все <laughs> разом.
І вчора в Коростені відбулося представлення нового командира 115-ї окремої бригади сил територіальної оборони Сергія Бойка. Про це у своєму телеграм-каналі написав голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. У повідомленні, зокрема, голова ОВА написав, що подякував за службу командиру 115-ї окремої бригади сил територіальної оборони Віталію Маковському та нагородив почесною відзнакою за заслуги. Впродовж цих важких 2 років Віталій Маковський очолював бойовий колектив нашої 115-ї бригади ТРО.
Докладав усіх зусиль для формування та забезпечення бригади, побажав його наступнику на посаді командира бригади Сергію Бойку виваженості та військової вдачі, щоб ефективно і професійно виконувати бойові задачі та повертати хлопців і дівчат додому живими і неушкодженими. Бажаємо нашим захисникам зі 115-ї бригади територіальної оборони, які протягом цієї війни вже встигли відзначитися на найбільш гарячих ділянках фронту на сході України, якнайскорішого наближення нашої перемоги та повернення додому всіх своїх рідних і близьких, написав Віталій Бунечко. Також голова Житомирської ОВА вказав, що разом із волонтерами передав бригаді генератор, зарядну станцію та мікроавтобус, який ОВА придбала у співпраці з волонтерами громадської організації «Покрова Пресвятої Богородиці». Тим часом вчора відбулося чергове засідання уряду країни, під час якого його очільник Денис Шмигаль озвучив головні завдання, серед яких основне – залишається подальше посилення економіки України.
Пункт перший – це залучення інвестицій. Тут інтенсивно працюємо з партнерами для створення великої кредитної лінії для відновлення України та інтеграції з ЄС на 5 років під 0%. Це кошти на будівництво, ремонт, логістику, освіту тощо. На цьому засіданні також ухвалюємо розпорядження, яке відкриє можливість отримання позики від Міжнародного банку реконструкції та розвитку обсягом 1,5 мільярди доларів. Це допоможе нам і далі допомагати бізнесу нарощувати експорт, забезпечувати макрофінансову стабільність. Також затверджуємо постанову, що визначає умови позики від Канади. Це додатково 2 мільярди канадських доларів, які можемо отримати вже цього року. Ще один важливий аспект – страхування інвестпроєктів. Минулого року запустили страхування міжнародних та українських компаній за допомогою експортно-кредитного агентства. Залучили МІГА та DFC до страхування військових ризиків. За допомогою британських партнерів почали страхувати торгівельні кораблі, що йдуть Чорноморським логістичним коридором. В результаті змогли вдвічі знизити страховий тариф. Низка країн надала своїм резидентам страхові інструменти – це Японія, Німеччина, Франція, Італія та інші держави. Один із останніх кейсів – шведське експортно-кредитне агентство ІКН тепер приймає заявки на спеціальні кредитні гарантії для експорту в Україну. Працюємо над тим, щоб таких рішень було якомога більше. Одночасно перебуваємо в постійному діалозі з союзниками для зміцнення нашої ППО. Це ще надійніше прикриє основні промислові центри України. Є розуміння пріоритетності галузей, куди хочемо залучити інвестиції в першу чергу. Це видобуток критичної сировини, повний цикл Виробництво акумуляторів для електрокарів, це хімічна промисловість, обробка деревини, потокове скло, машинобудування. Другий пункт – енергетика та деокупація Запорізької атомної електростанції. 2 роки тому озброєні російські військові всупереч усім нормам міжнародного права окупували Запорізьку атомну станцію. Безпрецедентний випадок в історії, який поставив континент на межу катастрофи. З того часу зафіксовано понад 150 грубих порушень експлуатації станції, кожна з яких може стати фатальним. Тому щодо ЗАЕС наша позиція чітка і зрозуміла: активувати найжорсткіші санкції проти РФ, задіяти усі можливі інструменти МАГАТЕ та ООН, якнайшвидше повернути український контроль над станцією. Також маємо в планах завершення будівництва 3 та 4 блоків на Хмельницькій АЕС, зведення блоків 5 та 6 за технологією АР-1000, створення двох інтерконекторів до Європи для посилення енергетичної інтеграції з ЄС та нові об'єкти високоманеврової генерації потужністю 2-3 гігавати. Третій пункт – це південні порти та порти Дунаю. Продовжуємо відновлювати та розвивати морську логістику для нашого експорту. Майже 30 мільйонів тонн вантажів через новий морський коридор – це лише початок. Прагнемо досягти довоєнних показників і навіть їх перевершити. Провели масштабну модернізацію Дунайського кластеру. Порівняно з 2021 роком вантажообіг там зріс майже на 600%. Він зростатиме і далі. Інвестиційний потенціал складає близько 1 мільярда доларів. Четвертий пункт – це експорт в ЄС наземним транспортом. Робимо все, щоб вирішити проблемні питання з сусідами, в першу чергу з Польщею. Зняття блокади кордону – це передумова для нового етапу взаємовигідної співпраці. Від цього виграє і Польща, і Україна. Шляхи солідарності від Європейського Союзу повинні функціонувати і далі на повну силу. Для цього оновлюємо та автоматизуємо митницю, розвиваємо електронну чергу, плануємо будівництво інтермодальних логістичних центрів. На кордоні з Молдовою, Румунією, Угорщиною та Польщею відкриємо нові пункти пропуску для авто. П'ятий пункт – це повернення українців з-за кордону. Йдеться не про адміністративні заходи, а виключно про стимули. Більше безпеки, більше умов для життя, більше можливостей самореалізації. На це працюють програми всередині країни, такі як «Є відновлення», «Є оселя», гранти і доступні кредити для старту власного бізнесу. Ми продовжуємо швидке відновлення. Сьогодні виділяємо з фонду ліквідації наслідків збройної агресії 9,3 мільярдів гривень для Дніпропетровської, Житомирської, Запорізької, Київської, Миколаївської, Одеської, Полтавської, Рівненської, Сумської, Харківської, Херсонської, Черкаської та Чернігівської областей. На ці кошти будуть відремонтовані житлові будинки, школи, лікарні, об'єкти критичної інфраструктури. Шостий пункт ініційована президентом Володимиром Зеленським платформа «Зроблено в Україні».
Це 5 інструментів, що сформують пріоритетне споживання вітчизняного продукту від преференцій при закупівлях до знаку якості для українських товарів. Сьомий пункт – конфіскація російських активів. Є позиція партнерів, що доходи від активів мають бути використані на користь України. Це може бути першим кроком до повної конфіскації російських активів. Ресурс російських активів стане для нашої держави потужною підтримкою, в тому числі для реалізації проєктів відновлення. Таким чином, принцип «Росія заплатить» набуває чітких обрисів. Восьмий пункт на шляху до посилення України – розвиток оборонно-промислового комплексу. Його ж можна назвати і першим, бо це фундамент наших сил оборони. Тут в пріоритеті інновації, особливо щодо дронів та РЕБ, масштабування внутрішнього ринку озброєнь, спільні виробництва з партнерами, трансфер технологій.
В Україні триває державна програма «ЄОселя». Зокрема, в рамках програми доступної іпотеки «ЄОселя» видано 7,8 тисяч пільгових іпотечних кредитів на загальну суму понад 11,9 мільярдів гривень. Про це йдеться у повідомленні Кабінету міністрів, передають українські новини. 7798 родин отримали кредити на суму понад 11,9 мільярдів гривень у рамках урядової програми «ЄОселя» з моменту її старту. За минулий тиждень видано 204 кредити на загальну суму 351 мільйон гривень. Йдеться в повідомленні. Зазначається, що минулого тижня пільгові іпотечні кредити отримали 115 військовослужбовців та силовиків, 15 педагогів, 14 медиків, 2 науковці, 47 родин без власного житла, 5 родин внутрішньо переміщених осіб і 6 ветеранів. Родини зі статусом переселенців, які у своєму складі мають військовослужбовців та винаймають квартири у Житомирі, мають можливість першочергово стати на квартирну чергу та безоплатно отримати житло. Для цього їм потрібно звернутися в міську раду та оформити документи. Про це сьогодні під час засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради сказав міський голова Сергій Сухомлин. Далі цитата. Сьогодні ще раз є можливість на виконкомі звернутися до житомирян, я вже їх так називаю, до людей, які мають статус ВПО, військові, які переїхали до Житомира, сім'ї, наймають тут житло. Є можливість стати на чергу та отримати квартири. На сьогодні в нас невелика кількість військових вже оформили документи. Ми формуємо цю чергу. Завдяки тому, що Кабмін змінив постанову і пріоритет дали військовим і тим, хто втратив житло, у нас є можливість здачі об'єкта в експлуатацію. Тому прохання всім, хто має знайомих, повідомляйте їм, а самим військовим зі статусом ВПО звертатися до міськради для того, щоб сформувати чергу і люди мали можливість отримати це житло, зазначив міський голова. Також Сухомлин додав, що наразі на чергу за квартирами стали лише 24 родини. Наразі є списки від десантно-штурмових військ по всіх бригадах, і там понад сотня сімей. А в нас на чергу стали лише 24 родини.
Потрібно їх знайти та оформити документи. Я розумію, що хлопцям зараз не до цього, але для них теж треба зробити якусь роботу, сказав міський голова. У Житомирі поліція викрила шахрая, який надавав матеріальну допомогу з виправної колонії. 7200 гривень пропонував чоловік постійним клієнтам як допомогу від банку. Такий шахрайський вчинок ґрунтував тим, що фінансова установа хоче допомогти людям у період воєнного стану. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Нацполіції в області. Зокрема, у їх повідомленні сказано, що під час досудового розслідування слідчі встановили, що 32-річний житель Київщини неодноразово судимий ошукав 31 людину на понад 500 тисяч гривень. Перебуваючи в слідчому ізоляторі, чоловік зв'язувався з абонентами за допомогою мобільних телефонів та пропонував фінансову допомогу. Загалом слідчі зафіксували понад 1000 таких дзвінків. Втім, не всі для нього виявилися прибутковими. Більшість людей все ж не вірили в пропозицію і завершували розмову, тож таким чином берегли свої гроші. На жаль, 31 людина погодилася на таку щедрість та, не перериваючи розмови, здійснювала всі операції, які надиктовував благодійник. Так, днями слідчі слідчого управління Головного управління Нацполіції в області за погодженням із Житомирською обласною прокуратурою оголосили чоловікові про підозру. Його умисні дії кваліфіковано за частиною 2 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України, заволодіння чужим майном шляхом обману, вчиненому повторно, і частиною 4 статті 190 «Шахрайства» також Кримінальний кодекс України. У межах кримінального провадження поліцейські встановлюють інших потерпілих. Досудове розслідування триває. Такі дії караються позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. А на Звягельщині поліцейські врятували чоловіка під час пожежі. Так, зранку 5 березня поліцейські офіцери громад Віталій Лебіга та Михайло Мосцицький під час патрулювання вулиць села Дідовичів Звягельського району помітили, як з вікна житлового будинку йшов густий дим.
Добрий день. Задимлення будинку по село Дід. Це поліцейський офіцер громади до вас
Йдеться на офіційному сайті Нацполіції області. Відтак правоохоронці негайно кинулися на допомогу. Двері оселі ніхто не відчинив, тож ми потрапили всередину через вікно, взявши з собою респіратори. Там одразу помітили джерело займання та велику задимленість, розповідають поліцейські. 50-річного власника помешкання, який спав, правоохоронці вивели з іншої кімнати. Його вивели з будинку та надали йому домедичну допомогу. Водночас правоохоронці сповістили про подію рятувальників. Не гаючи часу, поліцейські почали гасити полум'я самостійно, набравши воду з криниці. Пожежу вдалося локалізувати і відомо, що господар будинку проживав сам. Залишивши піч, він заснув та не помітив, як у помешканні зайнялося ліжко, від якого вогонь почав поширюватися по кімнаті. Нині відомо, що з чоловіком все добре.
Поблизу Олевська сталася масштабна ДТП за участю трьох автомобілів. Про це 5 березня повідомила прес-служба Коростенського районного управління поліції. Цитата. Подія сталася 4 березня близько 5 вечора поблизу міста Олевськ. На місці події працювала слідчо-оперативна група відділення номер 2 міста Олевськ Коростенського райуправління. Попередньо встановлено, що автомобіль «Нісан» під керуванням 56-річного місцевого жителя зіткнувся з позашляховиком «Тойота», за кермом якого перебував 48-річний житель міста Дніпра. Внаслідок удару транспортний засіб «Тойота» своєю чергою зіткнувся з мікроавтобусом «Опель», яким керував 37-річний житель громади, йдеться в повідомленні. На місці події учасникам ДТП надавалася медична допомога. Двох водіїв автівок «Нісан» та «Тойота» було ушпиталено і наразі загроз для їх життя немає. Всіх учасників ДТП поліцейські перевірили на стан алкогольного сп'яніння і результат 56-річного водія «Нісана» – 1,3 проміле алкоголю в крові. Відтак слідчі розпочали досудове розслідування за частиною першої статті 286/1 порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортним засобом у стані сп'яніння Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 3 років з позбавленням права кермувати автомобілем. І екоінспекція знову зафіксувала чергове несанкціоноване сміттєзвалище в Житомирі. Міська рада має їх ліквідувати. Про це повідомила Державна екологічна інспекція Поліського округу. Цитата. Реагуючи на повідомлення у соціальних мережах про факти стихійних сміттєзвалищ у різних регіонах міста Житомира, державні інспектори з охорони навколишнього природного середовища Поліського округу здійснили виїзди на місце ймовірного порушення природоохоронного законодавства, обстежили зазначені території та підтвердили вказані факти. Так, несанкціоновані звалища відходів виявлено по вулиці Вітрука, 38, майданчик між житловим будинком та магазином АТБ і за кінотеатром «Україна», нині на межі зі спортивним майданчиком поблизу вулиці Слобідської, йдеться у повідомленні. Екоінспекція скерувала матеріали за даними фактами на адресу Житомирської міської ради з вимогою вжити заходів, передбачених статтею 12 Закону України про управління відходами. Про результати розгляду та вжиті заходи Житомирська міська рада має повідомити інспекцію з наданням підтверджуючих документів та фото у встановлені законодавством терміни. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Побачимося завтра. Бережіть себе і тих, хто поряд з вами, не ігноруйте тривоги і не забувайте про допомогу українським захисникам. Пам'ятаємо, лише разом встоїмо. Слава Україні! Героям слава!
У четвер, 7 березня, максимальна температура в день плюс 3, вночі мінус 1, вологість повітря 65%, вітер південно-західний 1,7 метрів за секунду. Хмарна погода буде триматися до самого вечора, опадів не передбачається.